У Львові відновила виробництво Рубіжанська панчішна мануфактура, яку знищили на Луганщині. На Львівщину евакуювали ведмедя із Бахмута. Зараз тварина адаптовується у ведмежому притулку. У Шевченківському гаю у Львові провели благодійний майстер-клас із ліплення.
У Львові відновила роботу Рубіжанська панчішна мануфактура. Підприємство переїхало з окупованого міста на Луганщині. Власники розповідають, напередодні повномасштабного вторгнення поїхали до Львова домовлятися про релокацію. А от повернутися додому за обладнанням уже не встигли, тож довелося купувати нове.
Бавовну ми закуповуємо напряму з Індії. І так склалося, скажімо так, нам з цієї, цієї не, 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 непростої ситуації нам трохи повезло. Три контейнери, які були проплачені бавовни до війни, вони не вспіли прийти в порт Одеси, і ми їх отримали вже тут, у Львові. Тому зараз ми маємо такий плацдарм для початку і відновлення роботи.
У Рубіжному на мануфактурі працювало понад сто шістдесят людей, а до Львова переїхало лише п'ятнадцять. Тож на новому місці мануфактура шукає працівників. А поки що налаштовують нове обладнання та запускають виробництво шкарпеток.
Зараз буде історична подія взагалі, бо з двадцять четвертого лютого ну, ми нічого не в'язали, нічого не производили. І ось нарешті ми приїхали до Львова, нарешті у нас все вже майже все настроєно і можна починати вже в'язати. Гей!
Головна технологиня Ганна Шелученко каже, що в якості рубіжанських шкарпеток впевнена.
Я е, ходила на, ну, в магазин, скажімо так, ось купляти, і була, ну, неприємно вражена. Думаю, боже, коли ж ми вже запустимося, де наші шкарпетки? Ну, тому що, ну, так, як на мій погляд, я не знайшла, ну, досить, скажімо так, достойного для себе.
Мануфактура розвиває і власний бренд, і співпрацює з кількома замовниками. Один із знаних в Україні брендів відшивав шкарпетки у Рубіжному ще з дві тисячі сімнадцятого року.
Працювали і у Львові, і в Жовкві, і в Тернополі, в Червонограді, в Харкові. І нарешті, коли ми знайшли рубіжанську панчішну мануфактуру і пров'язали першу тестову партію, ми зрозуміли, що це от це, це ідеальний наш партнер. двадцять четвертого лютого, коли почалась війна, ми відповідно зупинили виробництво, в нас зменшились об'єми продаж, ну і ми взагалі переорієнтувалися в цей час.
Зараз у Львові розробляють шкарпетки з патріотичними мотивами та мемами воєнного часу, які невдовзі відшиють на рубіжанській панчішній мануфактурі. Ольга Іващук, Олексій Шелковий, Суспільне новини, Львів.
На Львівщині майже на десять відсотків зменшили використання електроенергії. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Нагадаємо, зменшити використання електроенергії просили після ракетних ударів десятого та одинадцятого жовтня. Тоді російські ракети влучили у об'єкти енергетики. Мешканців Львівщини просять економити електроенергію і надалі, аби не відбувалось аварійних відключень світла. Обмежити користування електроприладами потрібно вранці з восьмої нуль нуль до одинадцятої нуль нуль та з сімнадцятої до двадцять третьої години ввечері. На ніч рекомендують перенести прання, підігрів води, обігрів помешкання, зарядку телефонів та інших пристроїв. Серед найбільш енерговитратних приладів – електрообігрівачі, бойлери, електроплити, мікрохвильові печі, пральні машини, електричні духовки, електрочайники, праски, посудомийні машини, кондиціонери та порохотяги. Додамо, минулого тижня у міській раді вирішили задля економії зупинити роботу фонтанів та вимкнути підсвітку на фасадах будинків. У школах Львівщини рекомендують відновити очну та змішану форми навчання. Такі рекомендації дають в обласному департаменті освіти і науки. Також освітяни рекомендують школам, зважаючи на пошкодження критичної інфраструктури області та ризики повторних ударів, максимально продовжити навчання в теплий період року. Тому пропонують замість осінніх і весняних канікул провести довготриваліші зимові канікули. Якщо ж на час навчання температура в шкільних приміщеннях опускатиметься нижче за норму, розглядатимуть питання переведення школярів на дистанційне навчання. За минулу добу шістнадцятого жовтня на Львівщині один раз лунали сирени оповіщення про повітряну тривогу. Була загроза удару ракетою «Кинжал». Небезпека не справдилась. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Двома евакуаційними потягами до Львова прибули сто сімдесят дві людини, чотирма потягами у Перемишль із Львівщини відправили п'ятсот п'ятдесят п'ять людей. Через пункти пропуску у Львівській області з України за добу виїхали дев'ятнадцять тисяч шістсот дев'яносто шість людей. Повернулися двадцять тисяч сімсот дванадцять українців. Поліція області опрацювала тисячу сто сімдесят шість звернень щодо підозрілих людей та об'єктів.
Втрати російських військ станом на сімнадцяте жовтня. Особовий склад – близько шістдесяти п'яти тисяч триста двадцять осіб. Танки – дві тисячі п'ятсот тридцять сім одиниць. Бойові броньовані машини – п'ять тисяч двісті п'ять одиниць. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять артилерійських систем, триста шістдесят шість реактивних систем залпового вогню, сто вісімдесят сім засобів протиповітряної оборони, двісті шістдесят вісім літаків, тисяча двісті сорок один безпілотний літальний апарат, двісті сорок два гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – три тисячі дев'ятсот шістдесят дев'ять одиниць. Спеціальна техніка – сто сорок чотири одиниці. шістнадцять кораблів та катерів. Збито триста шістнадцять крилатих ракет. Слава Зе Се У!
Перше медоб'єднання Львова потребує донорів крові. Потрібна кров усіх груп. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Донором може стати кожна здорова людина у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років, яка не має медичних протипоказів. У лікарні вичерпуються запаси крові та її компонентів, а донорську кров пацієнти потребують щодня. Всі, хто хоче здати кров, чекають за адресою: місто Львів, вулиця Миколайчука, дев'ять. Попередньо потрібно записатись та мати із собою паспорт. За три дні до здачі крові потрібно відмовитись від ліків, що містять анальгетики та аспірин, а також не вживати жирну та смажену їжу напередодні та в день здачі крові. Через пункт пропуску Шегині двоє чоловіків намагались вивезти з України понад три мільйони вісімсот тисяч гривень. Як повідомили на сайті Державної прикордонної служби України, пасажири мікроавтобуса «Фольксваген», тридцятидев'ятирічний та сорокадворічний українці намагались вивезти з України незадекларовані гроші. Під час огляду салону у сумках серед особистих речей знайшли незадекларовані гроші в різній валюті – в доларах, євро та злотих. Загалом за курсом ен бе у знайшли понад три мільйони вісімсот тисяч гривень. За цим фактом працівники митниці склали протокол.
Цього ведмедя зі сходу України звати Бахмут. Таке ім'я дали на честь міста, звідки його привезли зооволонтери. Покинуту у клітці тварину знайшли військові на одному з місцевих бахмутських подвір'їв.
Там біля нього зривалися там ракети, тобто будинок був зруйнований, але якимось чином клітка все ж таки вціліла, і ведмідь також. Ми підготували для нього місце, було для нього складено спеціальний раціон харчування, щоб він себе почував добре. Ну, зараз ви можете побачити, він вже собі спокійно виходить на територію, вже нічого не боїться, тому що на початках він боявся будь-яких там шумів.
Наразі невідомо, який вік ведмедя. Це визначать згодом ветеринари. Поки що Бахмут адаптовується у притулку та звикає до просторого вольєру. Однак далеко від свого боксу ще не відходить.
Так як Бахмут був дуже виснажений, він був виснажений, він був довго він перебував без їжі і води. Ми якраз почали його харчування, його раціон почали більш з, з такої провареної їжі і дивилися, чи в нього немає якісь порушень шлунково-кишкового тракту. Та він потрохи поправляється, він має дуже добрий апетит. Фактично він любить все.
Загалом у притулку «Домажир» мешкає тридцять один ведмідь. Працівники знають історію і характер кожного.
Зараз вони всі активно готуються до зимового сну, вони багато їдять. Ми раді тим, що, наприклад, минулої зими усі ведмеді, які у нас були, вони вже залягли у зимовий сон. Тобто це означає, що у ведмедів відновлюються їхні природні інстинкти. Ну, привітайся, привіт, носиком понюхай, хто тут прийшов до тебе.
Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.
Марта Павлишин виходить з пологового будинку з синочком на руках. Її чоловік зараз захищає Україну на сході, тож не міг її привітати. Вітання передає його побратим.
Вітаємо вас від чоловіка. Всього найкращого. Зателефонував і сказав, що у нього народився син на самої Покрови. Це вже було ввечері пізно. І ми були дуже раді, веселі, його привітали.
Петро Павлишин, чоловік Марти, пішов захищати Україну з перших днів війни.
То було страшне хвилювання. Та то ми з тим вставали і з тим лягали тільки від дзвінка до дзвінка, коли він напише повідомлення і подзвонить, коли з'явиться в мережі. Ну, але нічого, я казала, то дитятко спасе його і все буде добре.
Немовля важить три кілограми чотириста грам, висотою п'ятдесят три сантиметри.
З перших днів війни він пішов добровольцем, як колишній військовий, і всю вагітність я була одна з старшим синочком. Ну, вчимося жити з цим, привикаємо, чекаємо чоловіка.
Хлопчика планують назвати Матеєм.
Єдине, що чекаємо чоловіка і закінчення війни, щоб все закінчилось поскоріше, щоб всі були разом, щоб всі чоловіки, тати, всі повернулись до своїх сімей.
Пари вже є чотирирічний син. Тепер вони разом чекатимуть на повернення тата додому. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Делікатніший, то дуже такий великий ніс.
Ось так з ознайомчої лекції розпочався майстер-клас гончарства у Шевченківському гаю. Дітям роздали шматки глини. І з ним кожен імпровізує по-своєму.
Я ліплю краба зараз.
А чому саме краба? Як тобі прийшла ідея?
Тому що я люблю крабів. Їсти в тому числі. Я подумав фразу, я люблю, люблю ліпити то, то можна щось зробити. Ну і от результат.
У мене є схожий е, з Габареччини. От я йому такого братика ліплю. Можливо, вдома буде стояти, якщо, якщо з ним все буде добре.
Навчає ліплення український скульптор Ярослав Мотика.
І я їм показую, які бувають методи, то пустотіле всередині чи ціле. І як легше їм ліпити. І от вони навіть, бачите, діти взялися до тої роботи.
Одинадцятирічний Дмитро зліпив козака. Хлопчик розповідає, раніше вже займався ліпленням. Сьогодні прийшов, аби повчитися у професіонала.
Прізвище?
Бендина.
Бен поміститься просто, щоб...
Провідний інспектор відділу пожежної безпеки головного управління.
От ми поглянули та дві школи. Що ви можете сказати?
А ось Дар'я працює над виготовленням глиняного посуду. Каже, скоро це буде її улюблене горня.
Я спочатку взяла і робила дно, потім робила бока. Тут от можна побачити слід. І потім взяла їх, з'єднала і прикріпила до дна. І потім обрізала, щоб все було рівно. А зараз роблю Я забула, як вона називається. Ручку.
Є багато майстрів, які це якось відроджують, підтримують, працюють з тим. От, і теж музей має таку функцію освіти. Там ми маємо вчити теж там народної традиції. От, і через такі от благодійні ярмарки, через ярмарки, через майстер-класи, через навчання, через концерти теж української там народної музики, автентичної музики, вчити людей там нашої культури.
У кінці заняття діти підписують свої роботи та залишають майстру. Скульптор запече вироби у спеціальній печі, а після зможуть забрати їх додому. Частину грошей, зібраних під час проведення майстер-класу, передадуть на підтримку Зе Се У. Анастасія Ярмоловська, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львів.
Іранські дрони «Камікадзе» «Шахід сто тридцять шість». Що потрібно знати? Як розпізнати дрон «Камікадзе»? Б П Л А має гучний двигун. Його звук нагадує роботу бензопили чи двигун мопеда. Літає на невеликій висоті. Як діяти, якщо помітили дрон «Камікадзе»? Негайно знайдіть укриття. Тримайтесь якомога далі від військових об'єктів, місць скупчень людей та об'єктів критичної інфраструктури. Побачивши переміщення дрону «Камікадзе», телефонуйте за номером сто два. Не наближайтеся, не торкайтеся та не знімайте місця влучання або збиті Б П Л А.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.